Вже посівним затарилися, зараз покажемо, розкажемо. Взяли двадцять посівних одиниць. Е, В тому році людина в прямому ефірі мені порекомендувала: посійте, не пожалкуєте, що врожайність, що масло. Ну, знаєте, ну, думаю, візьмемо там десять мішків, посіяли ми його. Урожайність тридцять п'ять, масло п'ятдесят шість. Показник просто шикарний. Ну, в цьому році ми насіяли дуже багато демок. Кой деякі гібриди можна рекомендувати людям, і ми покажемо. А деякі були такі, що в мене великі дуже претензії, сіяти ми його не будемо, показувати не будемо і рекомендувати людям не потрібно. Чому? Тому що зараз людина купила, взяла по тоні, це в кращому випадку, а потім що робити? Таке хоч землю здай в агрохолдинг. На нашому каналі такого не буде. Не хочемо ми показувати, ну, щось негарне. Так, дивіться, декалб — це бельведер у нас, соняшничок під класику. Да, ціна питання дороговата, ну, але повірте мені, воно того варте. Так, що тут по насінню? Ось такий посівний. Та, ну, ми в тому році показували його. Так що мені люди рекомендували, і я дійсно рекомендую. Купляємо це все в агропрогресі ми. Кому потрібно, наша буде допомога, в принципі, звертайтеся. Там і хімія, все ми постійно там беремо. То питань жодних ніколи не було у нас.